От з пасками завжди так. От вони є, а тепер їх потрібно їсти. І в мене тепер кожен сніданок, вже третій день підряд, прикрашає така паска. Пасочка на заквасці. Це мені моя колега спекла. Що моя Женечка? Моя доця тут. Візьми іграшку, мама зараз запише. Цього багато насправді. І я з'їм або одне яйце, або одну котлетку, але котлетки індичі. Я сама їх робила, тут немає ніякого батончику чи ще щось. Кілька ложок нутового борошна, два яйця є, сіль, перець, чесник і цибулька. Дуже ароматні, горошок і брокколі. Брокколі потрібно їсти от 100%. Сульфорафан продовжує життя, який є в брокколі. Сульфорафан, він впливає, має протизапальну дію на наш організм. І нещодавно у нас була